Яким документом підтверджується розлучення за рішенням суду? Можливо, свідоцтвом про розірвання шлюбу? Так ні. Свідоцтво про розірвання шлюбу не видається у випадку розірвання шлюбу за рішенням суду. Документом, який підтверджує розірвання шлюбу, є саме це рішення, рішення суду. А от реєстрація цього рішення суду у реєстрі РАЦС може підтверджуватись документом, який має назву «Витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію шлюбу щодо підтвердження дошлюбного прізвища». І в цьому витягу у розділі «Відомості про розірвання шлюбу» є підстава розірвання шлюбу, конкретне судове рішення. Якщо вам потрібно отримати документи щодо розірвання шлюбу, звертайтеся в адвокатське об'єднання «Пересоляк і партнери».